Нещодавно на каналі К М Д А мер столиці звітувався про, ну, знаєте, ролики такі, звітуюсь, там про роки, там про пророблену роботу, там, що я на посаді і так далі. І ви знаєте, я так запам'ятав це все і ставлю його, це оголошення про те, як він звітується, коли в Києві халепа якась стається, прориви там і так далі. А сьогодні вже там в міст, міст знову впав. Хто не бачив, телеграм в шапці профілю. Ви знаєте, от, отак дивишся і думаєш, ну от з одного боку мер столиці нібито опонує е, слузі народу. Вони там, у них fight, знаєте, там боротьба така була, ну як на мене, на мою точку зору. І з іншого боку думаєш, ну може треба когось із них підтримати. А потім отак дивишся і думаєш, да ні, нікого з них підтримувати не треба. Все це одна й та ж сама схема, одна й та ж сама модель. На жаль, що зліва, що справа. Люди завжди заручники боротьби політичної, амбіцій політичних. Знаєте, от коли тобі не можна було, не треба було, можна було відступитися, а ти став, тому що ти міг, тому що люди тебе знали, і ти взяв собі до рук те, що, ну, не твоє. Так що мости падають, ну і все, що інше, ви також в курсі. Телеграм в шапці профілю, там можна подивитися елементи звіту мера про роки роботи. Угу.